Слава Богу нашому Ісусу Христу. Я дякую Богу, що Він нам дає можливість молитися. І Слово Боже таке також нам каже, як брат Саша, він тільки що читав дуже таку, знаєте, добру, хорошу тему, яка вона каже о молитві. І, ну, я не буду сьогодні проповідувати о молитві, я б трошки другу, але хотів би з цього почати. І Ісус, знаєте, коли сказав притчу, повинно нам що? Постійно молитися, і що там написано? І занепадати духом. Тобто не падати духом, іними словами. Да? Дуже важливо, щоб ми сьогодні молилися до живого святого Бога. І теж хочеться, знаєте, сказати, що люди, коли навіть в древності і зараз вони моляться Богу, то, то тільки, знаєте, різний результат є цих молитв. Є результат, де Бог чує, а є результат, де люди, вони, знаєте, спілкуються з Богом, але Бог чогось їх не чує. І не чує, бо Він не хоче, знаєте, їх, їм щось поганого, да, на, насамперед. А є, що Він не чує, бо вони не, не моляться, можна сказати, не тому Богу. Бо вони якби обращаються, бо як ті фарисеї, да, як на Ісус часто і ми бачимо в Євангелії приклад, що вони молилися, і як написано, на показ. Да? Чи є багато людей зараз моляться різним так називаємим богам, ми знаємо, що є різні є течії віруючих, і вони, може би, навіть більше моляться, як ми. І навіть є, знаєте, християнські так називаємо церкви, теж вони моляться Богу, но чомусь вони роблять інші справи. І знак питання, то що це? До чого тоді молитва? Чи вона якби формальна, чи вона, знаєте, як ота, е, такий приклад, що люди прийшли, поставили свічку за здрав'я, за, за упокой, як роблять православні люди, а, а, а нема ніякого результату. І сьогодні, знаєте, повинно, щоб ми все робили з Богом, да, і на результат. Бо що, Ісус Христос, Він прийшов і Він, що, Він зробив місію. Яку? Він ісповнив волю Отця Небесного. Бо Він був цим Словом. І Він віддав своє тіло на пожертву. Він дав за тебе і за мене для чого? Щоб ми сьогодні мали спасіння, щоб ми сьогодні мали можливість молитися до живого святого Бога. Слава Богу за це. І, знаєте, треба постійно казати, молитися, бо також ми читаємо і в післаннях, що люди вони і обращалися, і це, ну, бачимо, що були різні, і, знаєте, відповіді, і були різні, знаєте, результати. І я хотів би, якби, відтолкнутися від такої історії, вона мені прийшла щось на серце, на розум, е, приклад одного царя, да, від цього відтолкнутися. І також перед тим, як я буду читати, я тільки що згадав, е, я бачив Таке коротке відео одного капелана з України, служителя, який він казав, що молитви ті, які роблять християни, по поводу, що Бог відповідає, що вороже оружие, воно не зрабатує. І він там, знаєте, якби статистику показав, що одна там ракета не вилетіла, зламалася, там самоліт не вилетів, щось там, і показує, що якісь там то молнія вдарила, то катаклізма щось там, то щось воно там не зработало, знаєте. І він каже, брати, сестри, моліться, Бог все одно він відповідає, і тому є результат. І я теж не раз тут казав на цьому місці, що давайте будемо молитися, бо є, е, знаєте, техніка земна, яка вона може не спрацювати, бо, бо Бог може зробити так, як йому угодно. І мені, знаєте, як би я не планував, але це відео я побачив, е, і він засвідчив, що слава Богу, брати, сестри, моліться, щоб злі діла вони не проявлялися на землі. Тому Бог і призиває, щоб ми молилися за всіх людей, щоб вони що? Вони досягли спасіння, щоб вони, знаєте, оставили свої злі діла, оставили свої злі, знаєте, помисли і почали робити добро. Бо Господь, Він, як сказати, позаботився за це, щоб люди, вони покаялися, примирились з Господом, щоб вони не потрапили туди, куди попав вже сатана й дьявол. Да? Ми, знаєте, знаємо, що буде той час, але я вже насамперед кажу, бо, бо вже Слово Боже каже, він вже в осудженні, сатана вже осужден, і його всі ті люди, і всі ті біси, і ангели, які вони пішли за ним, вони будуть там, в озері, як, як каже слово, горячим огнем, де буде плач і що? І скрежет зубів. І це е, нехороше місце, і я нікому не бажаю там бути. Но, к сожалению, там будуть люди, і ну, я хотів би від цього відтолкнутися. І тут така історія записана в книгі Суддів. І тут з першої голови я читаю, і сталося по смерті Ісуса. Тобто був служитель після Мойсея, який він е, вів народ ізраїльський, щоб, е, знаєте, захопити землю, да, яка вона належала для євреїв, і вони війшли в цю землю. Ну, були народи, які вони повставали, які вони не хотіли, е, знаєте, щоб було все добре, вони повставали на війну проти юдеїв. І, і, і питалися, а, і сталося по смерті Ісуса, і питалися Ізраїлеві сини Господа, говорячи, хто з нас Вийде спереду на хананеянина, щоб воювати з ним. І сказав Господь: Юда піде, оце я дав край у його руку. І сказав Юда до Симеона, свого брата: йди зі мною на мій е, жеребок, і будемо воювати з хананеяном, то піду і я з тобою на твій жеребок. І пішов із ним Симеон. І піднявся Юда, а Господь дав хананеянина та Перерізе, Перезеянина в їхню руку. І вони побили їх у, Бе, у Безеку десять тисяч чоловік. І знайшли вони в Безеку Адонії Безека. Тобто був такий цар Адонія. Воювали з ним і побили хананеянина та е, Перізеянина. Такі слова трошки, бачите, складні. І втікав Адонія Безек, а вони гналися за ним і зловили його, і повідрубували великі пальці його рук та його ніг. І сказав Адонія Безек: сімдесят царів з відрубаними великими пальцями їхніх рук та їхніх ніг часто збирали поживу під столом моїм, як робив я, так відплатив мені Бог. І от, бачите, це був язичний цар, поганин, да, одним словом. Язичний поганин, який робив зло. Ну тут, знаєте, я хочу трошки е, коснутися того, знаєте, розуміння, не тільки, що він був царем поганим, який робив каліцтва. Що він робив каліцтва? Він е, захоплював е, країни, брав царів, і він що робив їх каліками. Він відрубував, і вони, знаєте, хапали під столом ту їжу, і вони не могли нормально це зробити. Бо він, знаєте, як знущався і здівався, ну ладно, там би вбив би їх, знаєте, вони вже там були би мертві, но він ще, знаєте, якби глузувався, да, таким словом, глузувався і над цим каліцтвом. І в кінці кінців це його що теж зостало, і він за це признав, бо він розумів, іноді, знаєте, люди, вони розуміють, що вони роблять. І він сказав, як я робив, так і мені повернулося. І ми теж читаємо і Слово Божому, да, чому я сказав у молитві, що молитва, вона должна привести нас до конкретних дій. І якщо ця людина, знаєте, вона була, робила каліцтво, але вона насамперед, вона була каліка сама по собі. Як це зрозуміти? Серце, воно було гріховне, воно було скалічене.
Тільки воно, знаєте, ізнутрі проявлялося, якщо він в цьому бачив, видимому мирі, він робив що над людьми. Він іздивався. Це, знаєте, приклад цих царів, це тільки, як кажуть, цвіточки. Но він, знаєте, робив знущання і над другими людьми, і тими народами, які він там вбивав. Бо ми розуміємо, що, знаєте, це був такий світ, дуже, знаєте, жорстокий. І зараз теж світ, він не, не такий, як кажуть, простий. Зараз люди теж жорстокі, і вони роблять е, такі речі. Но сам перед, чому люди і чому цей цар, він таке робив? Бо він був каліка всередині. В нього, знаєте, війшов гріх, який, знаєте, розпустив ці пута, які вони повністю, по, ну, все його життя воно наповнило. І в кінці кінців він що закінчив таким життям, що він став і не тільки внутрішнім калікою, а й фізичним. То, бо йому це все повернулося. А, і тут що там написано? І воювали Юдини сини з Єрусалимом, і здобули його, і побили його е, вістрям меча, а місто опустошили огнем. Ну і там далі вони е, мали, да, то теж ті люди, які повставали, вони теж не, не могли противостояти. І Слово Боже нам каже, знаєте, от воно і каже і в Новому Завіті, і сам перед нам сьогодні теж воно нагадує, бо, знаєте, можна, можна молитися, але можна не мінятися. Можна далі робити такі, знаєте, духовні каліцтва, бо люди теж є, моляться і різним богам, і, як би, знаєте, моляться теж так називаємому Богу Авраама, Ісака і Якова, але вони мають, знаєте, внутрі каліцтва, і ми потім має, має, бачимо їх життя, воно не змінюється. Чи є церкві теж, вони, знаєте, як ісповідуючі Ісуса Христа, ну що вони роблячи різні беззаконня. І ми бачимо, що зараз робиться в цьому світі, як колись німці, знаєте, не, не в цілому народ там поганий, а були один період двадцятого століття, коли німці, вони теж брали собі на пояса, чи десь вони там писали «Бог з нами». Но знак питання, який був з ними Бог? Який був з ними Бог? І, знаєте, відповідь одна: був не той, не живий, не святий Бог. Бо якщо би був любящий, якщо би був той Бог, який спасаючий, вони би не робили цього каліцтва. Бо насамперед вони були самі каліками всередині. І оця, знаєте, некрасива така природа, яке дьявол, він ізвращає і, знаєте, міняє людину. Но сьогодні нас Слово Боже попереджає, щоб ми, знаєте, Остановилися і стали на який? На шлях доброти, на шлях благословіння, на шлях, щоб ми сьогодні сіяли. Бо це, знаєте, цей приклад показує, що цього царя Адонію, що він сіяв постійно. Що він сіяв? Він сіяв свою душу, що? Не, всяке, знаєте, нечестіє, всякий гріх він сіяв, після чого він що його і, і отримав. І не тільки отримав його, знаєте, по житті, а й також став калікою, і потім і помер, закінчив дуже погано. І, і, і він також розумів, що це зробив, знаєте, Господь. Бо Господь, Він святий, і Він воздасть кожному. Но нам Слово Боже також сьогодні попереджає, тут також записано церкві. Я хотів би насамперед е, прочитати з п'ятої глави е, Галатів і потім трошки продовжити шосту главу. І тут смотрите, що написано. Бо ви, браття, це п'ята глава з тринадцятого стиха, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом до, догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб знищили ви один одного. Що нам сьогодні Слово Боже попереджає? Всіх людей, і насамперед нас, віруючих, бо ворог, він постійно хоче нас зупинити. Він хоче, знаєте, привести наше служіння Богові на нуль. Щоб ти, знаєте, молився, ну, в кінці кінців воно прийшло до, до нулю, бо ти не робиш ті речі. Я тому я кажу, що Христос, Він попереджав, Він казав, що не моліться так, не робіть, не сійте так, як, як не, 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 не надо. Не моліться на показ, чи не робіть там, знаєте, так, щоб бачили вас люди і сказали, ой, ти такий духовний, такий хороший, насамперед живеш ти не духовно, бо ти, знаєш, гризеш, там принижуєш когось, там робиш теж, як, знаєте, образно кажучи, відрубуєш пальці другим братам, да, які хочуть робити якесь служіння, а ти їм відрубуєш, як це Адонія, знаєте, своїм там е, врагам. І в кінці кінців, що він унаслідував те саме. Коли ж ви, а я вже читав, і кажу, ходіть за духом і не вчиніте пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб чинили не, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом.
Учинки тіла явні то є: перелюб, нечисть, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі. Звідки? П'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не пов-, не повспадкує вони Царства Божого. І тут далі каже, ну якщо ти сієш що в плод духа, який є любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на такових. А ті, хто Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та й похотями, коли духом живете, то й духом ходитимо. Не будьмо чванливі, не дражнитимо один одного, не завідуймо один одному. Браття, як людина упаде в який прогріх, то ви духовні. Виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не покусу, спокусившись йти. Носіть тягарі один одного, і так виконайте закон, закона Христового. Коли б хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому, бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто слова навчає, нехай ділиться всяким добром з навчаючим. І дуже, знаєте, як би підкреслюючи оце все, що було прочитане, бо, бо знаєте, Слово Боже, воно, як би кажучи, отакий є, да, шлях і такий є шлях. Но далі що, що апостол Павло каже в сьомому вірші, шостої голові, не обманювайтесь. Дуже важливо, знаєте, розуміти, щоб ми сьогодні самі себе не обманювали. Бог осміяний бути не може. Слава Богу! Бо є святе, чиста, що правда Божа, яка вона як каже так, то ми не можемо видумляти її, чи якось, знаєте, щось робити, що вона не така, яка вона є, така вона є. Бо тут каже, перераховуючи, якщо ти живеш за тілом, то від тіла що?
ти помреш. Якщо ти живеш по духу, да, ми, ми живемо ще в тілі, але нам Слово Боже каже, є, знаєте, насамперед речі, які повинні ми робити сьогодні першими, щоб ми не були якими духовними каліками. Бо потім люди, знаєте, проходить час, і вони, ой, це за мене щось таке сталося, чи це винуват жінка, це чоловік, це, це сім'я, я не в той, знаєш, народився, чи щось хтось там, ні. Насамперед, Слово Боже говорить, не обманюйся. Ти должен дивитися за себе. Ти должен вкладати в себе, що Слово Боже. Ти должен сьогодні допомагати ближньому служити любов'ю Ісуса Христа, не роблячи всяке зло. Тому і Слово Боже, не обманюйтесь, Бог осміяним бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Проста дуже, знаєте, я не кажу зараз таку дуже складну, якусь сложну проповідь. Це проста проповідь. Ми молимося, ми молимося до живого Бога. Ми сіємо, що в Дух Божий. Ми пізнаємо істину Божу. Для чого? Щоб мати остаточний результат. Який результат? Щоб ми змінювалися. В яку сторону? В добру, приближуючи до Господа, міняючи і, жи, і живучи на цій землі. Знаєте, люди сьогодні роблять, знаєте, кучу молитв якісь там, знаєте, слухають кучу пророчеств собі, чи хтось комусь дає, але їх життя не міняється, це, знаєте, як, як кажуть, це ніщо. Бо Слово Боже також Ісус Христос попереджав, що вони скажуть, ми іменем Твоїм і те робили, і навіть бісів ізгоняли. Но що Він скаже? Відійдіть від, від мене, які ділаючи що? Беззаконня гріхи, живучи за тілом, не, не допомагаючи одному, не, не влияючи в цьому світі яким християнським прикладом, які, будучи учнем Христа, який хоче, щоб ми робили від нас Бог. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Слава Богу! Ми сьогодні йдемо в цьому житті, сіячи добро, сіячи любов. Бо, бо наступний вірш, він буде нам каза, відповідати на це. І сьогодні дуже важливо, сьогодні, знаєте, зробити це правильне, правильне, я скажу, рішення, а не як цей цар жив, веселився, розважався, думаючи, що він буде когось там захоплювати, думаючи, що він буде, знаєте, когось там е, вбивати, калічити. Сьогодні, знаєте, так називаємо люди, вони, для, як кажуть, знаєте, для них закон не писан.
Написано Божий закон, який перед Божим законом передстануть всі, хочеш ти или не хочеш ти. Як знаєте, як отей закон притяжіння. Хочеш ти в нього вір, хочеш не вір. Ти бачиш закон притяжіння? Ні. Но якщо ти тобі, знаєте, поставити нагору і скинути, то ти тоді його почувствуєш, цей закон притяжіння, бо він тебе буде опускати вниз. І що він приведе? Ти розіб'єшся, твоє життя, воно буде, знаєте, ти вб'єшся. Тому і Слово Боже каже, щоби ти не падав, знаєте, не, не ходив по краю цієї пропасті, де може твоє життя обірватися, і насамперед ти можеш загинути не тільки фізично в цьому житті, але й загинути твоя душа. Твій дух може опинитися де? Де буде дьявол. Тому і сьогодні, знаєте, цей цар, він казав, як я робив, так і мені сталося. Тому нам сьогодні Слово Боже попереджаємо, що ми сьогодні були, що? Сіючи в дух, а роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабіємо. Слава Богу! Іноді, знаєте, буває таке, що ти робиш, робиш добро, немає, знаєте, якої віддачі. Бо ми розуміємо, що ми люди. Іноді ми теж, знаєте, хто, хтось від нас чогось, знаєте, ж, е, чекає, щоб ми якось там, знаєте, віддячили. Ну іноді ми просто люди, які можемо, знаєте, не ображати чи там не, не замітити когось, і, і хтось, знаєте, на, на нас обідеться. І ми то також повинні розуміти, що поки живемо на цьому землі, будемо робити добро. Будемо противостояти всякому злу. Не будемо сіяти вплоть, но будемо молитися, будемо поклонятися, щоб наше життя змінювалось. Для чого? Щоб нам бути спадкоємцями життя вічного. Бо хочеш ти, не хочеш, те, те, це, як я кажу, тебе ніхто не питає. Всі люди в цьому світі помирають, старіють і помирають. І сьогодні є теж такі люди, які там десь вони до якихось бога, богів моляться, і вони кажуть, ми будемо жити на цьому землі, уже наше тіло міняється. Ну якщо ми розуміємо і, знаєте, ми віддаємо наше життя в розумне служіння, ми розуміємо, що це тіло фізичне, воно Царство Боже не наслідує, а наслідує наша внутрішній наш чоловік, який є насамперед з нашими мислями, з нашими бажаннями, щоб ми не були каліками внутрі, щоб ми були, знаєте, як, як ото з псалмі, щоб красота, щоб, знаєте, вона світилася в нашому житті. І я буду дочитувати останній вірш, і ми будемо молитися. Тож тому, поки маємо час, усім робимо що? Добро.
Поки маємо час, будемо робити добро. Амінь. Будемо стояти за добро, будемо стояти за правдою, да. А найбільше одновірним. Слава Богу, допоможе нам цьому Господь і да благословить вас, і мене, і всіх тих віруючих, які стоять в істині. І допоможе тим людям, які, знають, десь заблуждаються, щоб Бог витягнув від лап ворога і поставив їх в світло свого возлюбленого Сина Ісуса Христа. Слава нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.